Мої вітання. Ми з України. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Сьогодні разом із нами. Пане Іване, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава. Пане Іване, Нью-Йорк Таймс повідомляє про те, що Росія пішла в наступ одразу на 5 напрямках. Йдеться про Авдіївський, Мар'їнський, Роботинський, Кремінський та Бахмутський. Росія накопичила до 40 тисяч військових у районі Маріуполя та близько 110 тисяч у районі Куп'янська та Лимана. Противник на Авдіївці не зупинився і очікувано пішов далі в наступ. Як ви оцінюєте поточну ситуацію?
Ну, взагалі вся ситуація очікувана, оскільки є наказ Путіна, який всі знають і чомусь час від часу завжди забувають згадати про зайняття в межах адміністративних кордонів Донецьку і Луганську область, плюс те, що там вони в себе в Конституцію вписали нашу Запорізьку і Харківську область, це свідчить про те, що вони намагатимуться захопити або максимально створити напругу на цих напрямках під президентські вибори Путіна. Взагалі вся наступальна операція росіян, яка зараз відбувається, це є політична ситуація, це є політичний план Путіна, демонстрація його сили, вміння впливати, чи як він там вважає, проводити успішні операції для того, щоб, власне, пригасити, притупити, зменшити оці політичні виклики, якими він стикається зараз в себе безпосередньо в Росії перед президентськими виборами. А щодо наступів, це зрозуміло, якщо брати, наприклад, Кремінна, там Лимано-Куп'янський напрям, Куп'янськ, це зрозуміло, їхнє завдання вийти на Оскільське водосховище, зайняти Куп'янськ, другу станцію, другий вузловий по об'ємах, залізничний вузол у Харківській області, Бахмутянський напрямок, це Часів Яр, де вони, між іншим, зараз посилили власне свої війська. Беремо, якщо далі враховувати Авдіївка, це ми знаємо, що власне ворог намагався на, скажімо, нас, умовно кажучи, за нашими бійцями, які відходили на позиції, перехопити на ініціативу і прорвати оборону, бо там є також маємо зараз досить інтенсивність боїв, але зрозуміло, що та маса російського війська просто не може, дуже сильно пошматована, не може ефективно настільки атакувати або, скажімо, підтримувати такий високий інтенсивний наступальний потенціал, але бої тривають. Далі йдемо в Вугледарський напрямок, це Завдання стоїть перед росіянами давно зайняти Вугледар, тим паче декілька поразок, які дуже сильно зганьбили особливо російську морську піхоту. Звичайно, вони там хочуть статус-кво. І якщо беремо Роботино, ну тут знову ж це територія, яку звільнила українська армія під час контрнаступу, і Путін не може собі дозволити про те, що їхня армія програвала безповоротно на якомусь з напрямків. На цих напрямках, звичайно, що там інтенсивність боїв теж зараз посилюється, особливо Оріховський напрямок, бо вони сподіваються, що наші війська, власне, після Авдіївки і десь і розпорошені в їхньому розумінні росіяни, і, напевно, що все-таки певна напруга в суспільстві є, і вони розраховують, і крім цього, це символічно для них, а росіяни дуже люблять символи, що от Роботино, там російська армія зорганізувалася під командуванням великого генія всіх народів Путіна і перейшла в атаку. Ну і також і дуже турбує їх і лівий берег Дніпра, Кринки, бо дотепер росіяни не змогли там перехопити ініціативу. Ну і звичайно, що це те, що сильно підриває імідж Тарнавського, а в образі, перепрошую, не Тарнавського, а російського, власне, Теплинського.
Плинського.
Теплинського, та Тарнавський там якраз добряче їм і навішує на тому напрямку. Теплинського як десантника з таким розкрученим іміджем в російській армії підриває, власне, його імідж. І, звичайно, що тому і активність боїв посилюється. Звичайно, що, знаєте, крім того, що у нас є проблеми там з підтримкою наших європейських союзників, я вважаю, що дуже сильно на ситуацію вплинули, власне, наші українські політики, які своїми політичними ігрищами, своїми політичними істериками, намаганнями заробити собі політичних рейтингів чи намаганням або абсолютною відсутністю якогось логічного оцінювання ситуації, власне, і створили певну соціальну напругу в Україні. І це факт. І це те, що завдає більше шкоди нам, аніж усі перелічені проблеми, скажімо, з озброєнням. Бо, наприклад, ту ж саму підготовку людей по великому рахунку через наших політиків зірвано. Мобілізаційні процеси, вони тривають, але он якісно їхнє виконання і підготовку людей наразі, на жаль, через наших політиків зірвано. А це й впливає і на боєздатність армії в цілому. Тут що б тут не говорили. Ну і повторюсь, політичні ігрища, політичні істерики, політичні якісь вимоги, когось кудись перевести, когось кимось замінити, нав'язування ілюзій, що за нас буде воювати хтось інший, а не ми, або нав'язування ілюзій, що у нас є якийсь в країні прихований такий секретний потенціал військових, але вони якісь не такі, не задіяні, якісь мазунчики, а от бідні громадяни. І от насправді оця вся ігрища, вони наклалися з, скажімо, передвиборчими кампаніями в Америці, в європейських країнах. І ось ми отримуємо результат. Тут величезний комплекс, насправді, проблемних заходів. І якщо війська все-таки знають, як воювати, як організовуватись і як протистояти ворогу, але на одних знаннях, без підтримки всередині країни, без підтримки зовнішньої, ну, на жаль, нашим військам буде дуже і дуже важко утримувати територію.
Як це завжди було, із історії ми добре пам'ятаємо, наші внутрішні чвари, вони, власне, і породили ці проблеми, які тепер треба долати. Пане Іване, щодо підтримки з боку Заходу, наших союзників, Інститут вивчення війни пише про те, що затримки з наданням західної безпекової допомоги допомагають Росії розпочати наступальну операцію одразу на кількох ділянках фронту. Затримки з наданням західної допомоги у сфері безпеки, а саме артилерійських боєприпасів та критично важливих систем протиповітряної оборони, завадили українським військам захистити Авдіївку від російського наступу. Що стосується Сполучених Штатів Америки, то конгресмени повернуться до українського питання не раніше середини березня, тобто фактично ще місяць будемо чекати на, сподіваємось, позитивне рішення щодо виділення 60 мільярдів доларів. А от якщо говорити про плани Путіна, плани Кремля до виборів, от план максимум Путіна до 17 березня. Чого він хоче досягти якраз до дня голосування або до днів квазі-голосування, тому що в Росії воно триватиме кілька днів.
Його завдання – це повернути втрачені окуповані території, які вони окуповували. Це Харківська область, це та ж сама Донецька, Луганська область в межах адміністративних кордонів. Ну, це те, що він говорить в заявках, це те, що в них прописано в підручниках і їхніх внутрішніх якихось законодавчих документах. Також у нього стоїть завдання тримати в тонусі армію для того, щоб не виникало запитань, що відбувається безпосередньо в Росії. Для нього стоїть завдання демонструвати сильного і впливового політика. Тому це завдання, це таке, скажімо, короткострокове завдання.
Повно або далекострокове завдання – це все-таки вся Україна, максимально, як мінімум, лівий берег. Це те, що він спостерігає. Завдання, також бажання у них і зайняти Одесу, Миколаїв, але ми прекрасно розуміємо, що от вся ця військова кампанія, власне, зосереджена чи замикається на одному, це Київ, який вони не змогли завоювати, і поки вони не мають впливу на Київ, питання зайнятих територій для них важливе, ну, але це те, що з'їдає їхній ресурс. Росія вже витратила біля 200 мільярдів прямих видатків на армію за 2 роки, а, умовно кажучи, фінансової користі з окупованих територій як такої вона не дуже має, бо це, як правило, поруйновані території, або вони є дотаційними для них зараз, тому щоб уникнути внутрішніх бунтів на окупованих територіях, вони мусять і пенсійне забезпечення робити для місцевого населення, створити якусь ілюзію підтримки, там якусь ілюзію благополуччя, а це все величезні видатки. І, звичайно, що для того, щоб їхня армія вийшла, або їм війна вийшла в окупність, хіба б хоча б, умовно кажучи, що витратили, це здобули, це їм треба захопити Київ як адміністративний центр для того, щоб взяти під контроль наші ресурси, які у нас є. Між іншим, дуже цікаво, знаєте, за останніх заявок трампістів, які десь входять в пул або, скажімо, в структуру, в інтеграцію прихильників Путіна, оці заявки, що в України дуже багато корисних копалин, ресурсів, які ми маємо передати американцям для того, щоб вони там нам допомагали і так далі.
Військова допомога в обмін або на кредити, або на корисні копалини.
Так, але
Ліндсі Грем про це говорив.
ми прекрасно розуміємо в цьому випадку один момент, що якщо вони так будуть далі бавитися, якщо Росія окупує Україну, то вони з цього ресурсу нічого не отримають. Від слова взагалі, раз. По-друге, кошти, які вони закладають на допомогу, це не є кошти, які вони віддадуть нам. Це кошти, які вони вкладуть в свою економіку. Тобто це гра слів, блеф, але це точно те, що погоджено з Кремлем насправді. Як би там ми, напевно, не говорили, як би ми не сподівалися, але Трамп все-таки на даному етапі підтримує співпрацю з Путіним. Те, що він там зараз хоче міняти риторику, це інше питання. І те, що вони двоє десь погоджують уже перерозподіл світу після його, там, як Трамп вважає, приходу до влади, це ми вже бачимо через їхні вкиди, заявки.
І то, що він там поміняв риторику, що він рятує Україну, і ще раз він прекрасно розуміє, що ці ігрища з невиділень, верніше, непогодженням освоєння коштів, тому що кошти закладені в бюджеті американському, вони виділені. Він зрозумів, що це б'є іміджово, він десь потрапляє в пастку своїх політичних амбіцій, або цей, то в будь-якому випадку ця ситуація буде ще тривати довго. Звичайно, що ми бачимо, що змінилася риторика і наших європейських союзників. Вони вже починають розуміти, що переносити або бути допомогу, або бути просто схвильованим і стурбованим – це замало. І вони, сподіваємося, вже точно зрозуміли, що наступними будуть вони. Хоча, знову ж, що ті заявки і генерального секретаря НАТО, що мільйон дронів, на жаль, ми вже чули про мільйон снарядів, а в кінцевому результаті ми отримали те, що отримали, так, набагато менше, ніж вони обіцяли. Хоча зараз, знову ж, спостерігаємо їхню риторику, поведінку, вони вже не стурбовані, вони вже не обіцяють ефемерними підтримками, а вже чітко визначають номенклатуру зброї, чітко визначають ту ситуацію, ту підтримку, яку вони можуть надати найближчим часом. Хоча, знову ж, будемо дивитися, нам треба розуміти, що ми маємо захищати своє і боронити своє, незалежно від того, перед якими викликами ми будемо стикатися.
Пане Іване, на вашу думку, повторний наступ російських військ з території Білорусі, наскільки він є реальним в найближчі кілька місяців?
Достатньо, достатньо великі ризики, і це пов'язано знову ж з тим, що Путін намагатиметься змусити частину наших військ тримати і задіювати на північному напрямку. Також розуміємо, знову ж те, що ми говоримо, він розуміє, що поки він не зайняв Київ або поки він не взяв під повний контроль Київ, доти оця вся війна по всій лінії фронту для нього має короткострокове значення і впливу на країну або якусь, скажімо, окупність цій війні він інакше не зробить. Тому він задіє Білорусь, питання в яких масштабах, і навіть швидше не те, що він задіє, він територію Білорусі обов'язково використає для наступу своїх військ. Питання в тому, наскільки вони зможуть там швидко сконцентрувати свої сили. Хоча, знову ж, те, що ми зараз спостерігаємо, безперервні військові навчання в Білорусі, це те, що передувало у свій час широкомасштабному вторгненню росіян, коли вони проводили навчання по кордонах з Україною. Ті навчання в Білорусі дають їм можливість і перекидати війська, і накопичувати боєкомплект. І досить такі тривожні заявки, як для нас, або заявки Лукашенка, які нам варто дуже звернути увагу, те, що він починає зараз заявляти, що в Білорусі постійно ловлять українські ДРГ. Тобто в Білорусі ротом Лукашенка, виконуючи завдання Росії, шукає казус беллі, причину для того, щоб, власне, хоча б якось обґрунтувати своє пряме вторгнення на територію України. Чи готова білоруська армія? Та вона не готова, але чи її питати будуть, та зовсім не будуть питати. Поженуть і аж це. Крім того, спротив білоруського населення давно вже як такий зламаний оцими бунтами, які вони мали недавно, потоплений в крові. Тобто Путін використає Білорусь. Тут просто інша ситуація в чому? Путін – це дуже самозакоханий тип, який вважає, що перемога має належати тільки йому, і підключати в прямому бою, чи підключати Лукашенка як свого союзника, набагато фізично здоровішого, ніж він. Він прекрасно розуміє, що коли так, насправді він прекрасно розуміє, що коли почнуть якісь двірцеві рухи, то Лукашенко абсолютно, скориставшись нагодою, може захопити Росію. Якщо дві союзні держави втягнуті в війну як єдине ціле. Ми ж пригадуємо Пригожинський бунт, як Лукашенко на цьому почав маніпулювати, грати, як він намагався перехопити ініціативу, як він демонстрував, що він такий добрий дядько, який там Женю, Вову розсадив по різних кріслах, сказав, давайте миритись, давайте працювати. Пригадуєте, як він там збирав свої ті збори, як він руками показував, як він і Путіна, і Пригожина змушував до миру чи до дружби. Це все насправді робилася гра, показати, що він сильна рука, він здоровий порівняно з Путіном, в нього немає якихось таких скандалів особистих, там сина на преємника готує, тоді як Путіна там знову ж пасія за пасією випливають, тобто це те, що двірцеві такі гаремні речі, які навіть для російських політиків не особливо прийняті. Ігрища одне, а спадкоємців немає, тоді як у Лукашенка чітко вибудована вертикаль. І це, напевно, єдине, чого Путін боїться впустити в Кремль або поставити поруч з собою Лукашенка, і тому що ж дотепер не задіюється ні білоруська армія, ні білоруське населення в прямій агресії проти України.
Пане Іване, я вам дуже дякую за цю розмову, за це спілкування. Голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко був сьогодні разом із нами на «Ми з України». Я так само дякую всім нашим глядачам за увагу. Бережіть себе і на все добре. До побачення.